З 3 років я співаю, танцюю. Мама мене колись віддала на народну хореографію, потім на вокал, і я все своє життя займаюся творчістю. TikTok, там більше 30 тисяч відео вже під нашу пісню, і нас запрошують і на весілля. Там така шалена була підтримка стадіону. Я стояла, мені здається, що в мене кожна клітинка тремтіла. Він відкрив штори, і ми побачили, як все горить, дом просто ходив ходуном. Слідкуйте за собою, співайте, танцюйте, ходіть на якісь там зустрічі, розвивайте себе.
Моє вітання. Життя іноді дивує. Чудова жінка, яка мріяла стати лікарем, отримала вищу медичну освіту, стала співачкою, акторкою. Зустрічайте, Яна Яцута.
Нам пробачають, доки кохають, якщо Амур не підведе. Іноді стріли не пробивають стомлене серце крижане. Холодний туш, капає туш, я посміхаюсь, а не плачу. Теплий халат, червоний плюш, я тебе більше не пробачу.
Ян, доброго дня. Дуже рада тебе бачити. І ми зустрічаємося по-різному. То ти займаєшся спортивним клубом, так? То ти співаєш. Зараз засновниця Sweet Family Club. Дуже така багатогранна і така класна колаборація. Розкажи про свої проєкти, якими ти зараз займаєшся.
Ну, по-перше, я займаюся цим все своє життя. З 3 років я співаю, танцюю. Мама мене колись віддала на народну хореографію, потім на вокал, і я все своє життя займаюся творчістю. Але коли я закінчувала школу, це був 11 клас, батьки поставили мене перед вибором, сказали, що творчість – це дуже гарно, але все ж таки ти повинна обрати для себе професію. І так як навколо мене було дуже багато лікарів, я обрала медичну академію. Але коли я навчалась в медичній академії, 16 років, я почала вже викладати. Була я помічником хореографа спочатку.
Потім вже трішки пізніше я почала викладати вокал і згодом відкрила свою студію. Це було ще коли я навчалась в медичній академії на свою стипендію, тому що я навчалась дуже гарно. Орендувала таке маленьке приміщення. Зараз, коли проходжу мимо, так прям серце, знаєте, відчуває, що тут все починалося. Це був зал 20 квадратів у мене було, це дуже мало. Зараз я не розумію, як я там працювала взагалі-то. Ну і так маленькими кроками, кроками ми відкрили студію. Я відкрила студію, це була дитяча і спортивна студія. Тобто ми поєднали, діти займались хореографією, гімнастикою, вокалом, як і зараз є. І дорослі займались там спортом. Тому в мене є і творча студія, і спортивна студія. Це такий був спочатку сімейний великий проєкт. Плюс ми виїжджали з дітьми дуже багато на концерти, на конкурси, на фестивалі. І так я познайомилася зі своїм музичним продюсером в процесі творчої діяльності. І він мені запропонував, сказав, що Яна, це дуже круто, що ти викладаєш, але а ти б не хотіла почати співати? Ну, знов на великій сцені, тому що я співала все своє життя. І так почалась моя співпраця з Дімою Сисоєвим. Зараз ми нарешті удвох навіть вийшли на сцену, у нас зараз дует, дуже популярний, він займає у нас усі просто там TikTok, там більше 30 тисяч відео вже під нашу пісню, і нас запрошують і на весілля.
Яка саме пісня?
І 1+1 вона називається, вона є усюди, на усіх музичних платформах, ти що слухай.
Ти сама пишеш тексти пісень?
Ні, я не пишу зараз тексти пісень. Я можу написати вірші, можу, але Діма, він повністю займається і музикою, і словами. Тобто він створює повністю музичну композицію. Тому я в цьому участі, я приймаю, коли я там щось хочу змінити, або, знаєте, у нас такий дуже тонкий зв'язок, і він мене дуже гарно відчуває, тому відтворює саме ту емоцію, яку б я хотіла зараз передавати. Дуже пісні дуже різні завжди, і вони реально залежать від мене. Ну, ми спілкуємось постійно, от ми дуже так гарно товаришуємо, тому мені не потрібно це робити. Він це робить, а я вже відтворюю.
Напевно, у тебе шалена віддача від аудиторії, від українців. Чи відчуваєш ти різницю цієї аудиторії за кордоном чи в Україні?
Я не можу сказати, що я відчуваю різницю, але нещодавно співала я гімн на матчі нашої збірної України.
І хочу сказати, було дуже багато українців, що і ми приїхали, і мене дівчина з України збирала. Відчувається, звісно, їх безмежна любов. І, знаєте, таке це відчуття, коли ти бачиш цю людину, вона зараз повністю, ну там, з нуля, да, почала своє життя, але душа її все одно вона там, в Україні. І вона так тебе обіймає. І там така шалена була підтримка стадіону. Я стояла, мені здається, що в мене кожна клітинка тремтіла від хвилювання, звісно, тому що це прямий ефір, тому що це бачить весь світ там, да, в кожному куточку, це може кожен побачити. Але все одно підтримка українців, вона була неймовірна. Вони так співали, вони так дивились. Звісно, там обіймались, фоткались, але там сприймають трішки по-іншому. Там сприймають тебе як людину, яка от зараз є таким, знаєте, конектом з своєю домівкою. Тому, звісно, тут приймають, тут класно, тут ми співаємо, тут емоції, але там це трішки по-іншому.
Я це відчула, коли була на Кіпрі, коли був концерт гурту «Без обмежень». Танчинець, він просто запалив той зал. Це були сотні цих ліхтариків, енергії, це дуже круто.
Емоції, так, люди дуже, дуже сумують за емоціями. Звісно, там за мовою, там багато зараз переселенців, вони всі спілкуються між собою, вони починають своє життя. Але коли вони приходять на захід, вони, як знаєте, як я кажу, в такій кульці повертаються трішки додому і знаходяться в своїй атмосфері. Це дуже цінно і для них це дуже важливо.
Як ви зустріли війну?
Зустріла війну я вдома. Дуже страшно, я завжди про це розповідаю, тому що ми мешкали біля аеропорта. Я збиралась на концерт, 24-го в мене повинен був ввечері бути концерт в Києві, і ми зранку повинні були з балетом виїжджати на концерт. Літаки вже не літали. Ми так дуже сильно переживали, мій концертний директор теж, тому ми здали всі квитки, тому що перед цим я постійно літала літаком. Це було дуже зручно, дуже швидко, багато концертів. І тут все ж таки ми вирішили, що будемо їхати автівкою. І зранку я повинна була вставати і збиратись на концерт їхати. Ну, брати валізи, їхати машиною. І я прокинулась від того, що мій чоловік, а я сплю зі своїми дітьми, у мене двоє дітей, хлопчик, йому 10, і Софійка, їй 3.
Ми спали всі разом, і він забіг до кімнати, почав кричати, що нас бомблять. А я перед цим лежала і мені, знаєте, здавалось, думаю, боже, оце ураган. Думаю, як я зараз буду їхати в той Київ, все гудить, все гримить. Думаю, боже, що ж воно таке? А це ракети, коли летіли, і у нас просто домівка дуже поряд розташована. І коли він вже забіг до кімнати, почалися вибухи. І він відкрив штори, і ми побачили, як все горить, дом просто ходив ходуном, ми підхопили дітей, діти роздіті, я роздягнута, я стою на нього, дивлюсь, він дивиться на мене, і ми взагалі не розуміємо, що робити, тому що ми, ну, чесно, я вам скажу, у мене ніякої там валізи не стояло, нічого, я була до цього не готова. Тобто документи я не збирала. Я була впевнена, що ну, ніколи в 21 столітті ну, такого не може бути, щоб да, я спала в своїй домівці і на нас сипалися бомби. Да, там, я такого навіть даже в своїх там снах страшних не уявляла. Тому це був шок, це був стрес. Ми збирали речі дуже швидко, закинули дітей роздягнутими в машину і питались, ну, намагались переїхати на лівий берег, тому що там живуть наші батьки, щоб просто бути разом. Ну, тому що не розуміли, як буде далі. Ми все кинули, так як просто кинули і поїхали до батьків. Я почала дзвонити дівчатам своїм, кажу, дівчата, прокидайтесь. Вони теж були в шоці, тому що ми біля аеропорту, а вони, Валерія моя на лівому березі, Настя трішки ближче, і вони не відчули вибухів. Тобто вони прокинулись від мого дзвінка, а вони подумали, що вони проспали, <laughs> що я вже стою у них під дверима, що потрібно їхати на концерт.
Ти на українську мову перейшла свідомо?
Так, я перейшла свідомо. Всі знають, що я розмовляла російською мовою, тому що у нас російськомовне місто. У мене російськомовна родина, я не приховую цього. Я співала російськомовні пісні. Але після 24-го ми повністю перейшли на українську мову. І я, і мої діти, моя родина. Я не співаю свої пісні російською мовою, навіть на концертах, навіть коли дуже сильно просять. Не співаю. Тобто цей матеріал зараз він залишається, як я кажу, у скрині. Плюс у нас був написаний альбом взимку, і він повинен був виходити навесні 22-го року, цілий альбом.
прекрасних пісень, і він теж залишиться назавжди у скрині. Тому я вважаю, що ми повинні розмовляти українською мовою. Я нікого там, я не кажу, що от сейчас срочно нужно изменить язык. Ні, це не так. Тобто людина повинна, вона, якщо вона хоче, вона повинна її змінити. Якщо вона не хоче, вона може розмовляти російською мовою, працювати для нашої там армії. Але люди, які творчі люди, люди, які в політиці, люди, які розмовляють з екранів телебачення, вони повинні перейти на українську мову.
Якою буде Україна після перемоги?
Я вважаю, що вона буде найкращою, тому що зараз люди трішки змінили свої цінності, трішки все ж таки по-іншому дивляться на наше майбутнє, і багато хто об'єднався. І ті, хто залишились в Україні, вони все ж таки вирішили працювати, жити і там відроджувати нашу країну. Тому я вважаю, що повинно бути набагато краще. Повинні ми трішки по-іншому і працювати, і розмовляти, і, ну, тобто ми змінили свій шлях зараз таким чином, дуже складним, дуже страшним, але все ж таки я вважаю, що вона буде квітучою, я вважаю, що вона буде відомою, і дай Боже, що все у нас буде виходити.
Ян, що робити нашим жінкам, які чекають своїх хлопців-чоловіків?
Дівчата, я завжди вам кажу, що ви є натхненням для наших чоловіків. Вони нас там боронять, тому що вони знають, що їх чекають їх жінки, мами, донечки. Тому ви найбільша підтримка. Слідкуйте за собою, співайте, танцюйте, ходіть на якісь там зустрічі, розвивайте себе, читайте книжки і завжди будьте активними, тому що жінка повинна, знаєте, розквітати завжди, вона повинна надихати. І це її найбільше, мені здається, значення. А ти вдома, або ти працюєш, або ти з дітьми, або ти там, ну, жінка може бути дуже різною, але саме головне, щоб її очі завжди, завжди були, знаєте, такі блискучі і наповнені коханням, незважаючи ні на що. Навіть якщо у вас нема свого коханого чоловіка, все одно ви повинні бути такою от людиною, яка надихає і яка відчуває себе на висоті.
Надихаючи.
Ой, там на горі, там наші калина,
Повертаємось на кордони 1991 року, і нам дуже потрібно більше, ніж 52 мільйонів українців. Тому кохайтесь, кохайтесь, займайтесь сексом і, звісно, народжуйте нових українців.
У тебе дуже цікаве татуювання. Що воно означає?
Так. Це татуювання, це моє я, це Яцута. Автором теж таки є Діма Сисоєв, тобто він колись запропонував, і я погодилась, тобто це мій, можна сказати, такий оберіг.
Супер. Твої побажання для українців.
Я бажаю, по-перше, завжди кажу нам усім мирного неба. Це найголовніше. Нам мирного неба, а нашим хлопцям і дівчатам, які нас боронять, витримки, міцності і повернутися додому скоріше і повернутися додому живими. Це дуже, дуже важливо, тому що коли ми працюємо на концертах, працюємо з військовими, то мені здається, що для них наше очікування і наші побажання кожен день для них дуже важливі. І я завжди кажу, що дзвоніть їм, пишіть їм, навіть якщо вони не читають і не відповідають вам, обов'язково тримайте з ними зв'язок. Вони повинні розуміти, що ми їх тут чекаємо. І ніколи не питайте у них, а коли, а коли, а коли закінчиться війна. Ви просто питайте їх, як у вас справи, як ви там, все, більш нічого їм не потрібно.
Я тобі вдячна, сподіваюся, скоро побути на концерті та почути пісні.
Так, приходьте, буду дуже рада. І 25-го, і 26-го це буде у Дніпрі. І маємо надію, що наприкінці осені буде великий мій концерт вже в Дніпрі, сольний.
Дуже дякую.